Так, молодіж, привіт. Сьогодні в мене вихідний. Їздив, вирішував свої питання. Замінив свій driver license і вирішив заїхати в магазинчик такий. А хто тут давно живе, знає, де він знаходиться. Це Elk Grove Village. Підкупив дещо. Е, От. І хочу зараз з'їздити на місце, де я колись жив. Мене часто питають мої знайомі: "Ой, до тебе далеко їхати, може, є десь тут ближче до даунтауна якісь села, де можна половити карпика". То зараз я вам постараюсь показати точку. І в кінці відео скажу, що це за село, що за ставочок. Ну, в общем, попробую порибачити трошки в новій локації. От, хто живе ближче сюди, там Палатайне, Дантауни, Десплейнси, Елк Гров Віледжі, Шамбурги і так далі, тому буде корисно. Добренько, в общем, закупився я там деякою дрібнотою, таку, що в Волмарті не можна купити. І газуємо, газуємо на рибалку. Ось це місце. Ми приїхали. Зразу скажу, зранку приїжджати сюди нема смислу, тому що шлагбаум закритий. Тобто я не пам'ятаю точно, чи в сьомій він відкривається, чи в восьмій. Тобто там приїжджати на п'яту на рибалку нема змісту. Гуляють люди, ми в'їжджаємо в парк, і тут є декілька озер, але доступ є, по-моєму, тільки до одного, другий, то там треба хащами перти. Ось. <clears throat> Хто знає це місце, напишіть, хто догадається. Від цієї точки, де я знімав в Elk Grove Village, від цього рибного магазинчика, це є шість миль рівно. Тобто це дуже близько від Elk Grove Village. Ось. А, що ще хотів сказати? Ага, ну, цей рибний магазинчик, він такий бідовий, багато його знають. Але хто любить хижачка половити на живця, то туди приїжджають за живцем. Так що любителів беса, заїжджайте в той магазинчик, в них є там різного розміру рибки маленькі, беріть відро, компресор, щоб воду ганяти. Ну і ловіть беса.
А мене, крім карпа, в принципі, нічого не цікавить. Все, ми приїхали, отут зліва від нас озеро починається, його не видно поки, але зараз ми заїдемо на паркінг і я його покажу. Тут можна зупинитися. В цій точці е- мілина. Тут дуже мілко. Давайте я зараз покажу і цю частину озера. І тоді поїдемо, напевно, на глибину. Не думаю, що тут на мілині є карп. Підемо сходимо в розвідку. Ось так виглядає озеро. Ось таке воно. Воно таке досить велике. В цій частині озера, де я зараз. Ой, люди ловлять. В цій частині озера, де я зараз, е- тут мілко. Тут мілко. І ось там, де дерева, два роки назад, там є такий струмочок. Він перетікає в маленький такий басейник. І в тому басейні дуже багато карпа застряло. І вода впала, і карп лишився там. Ось, тобто я знімав, не знаю, десь маю маленьке відео, скільки там було карпа. Одним словом, ця частина, вона така більш мілководна. Тобто весною краще, напевно, ловити тут. А так як зараз жарке літо, я би йшов на глибину. На глибину це на слідущий паркінг. Я вам покажу. От, зараз точка буде така, щоб в голову не пекло. Неважно, де я сяду, на глибині, на це я не маю часу достатньо посидіти і половити. Я чисто приїхав показати локацію, на яку ви можете приїжджати і ловити карпа. Качечки, природа хороша, доступ без проблем. Машиною заїхати теж взагалі дуже easy. Тут є два паркінга, дальній, ближній. Ну, ось таке, таке озерце. До речі, тут багато риби. Так почитав стенд, то там в переліку досить багато. І щука, і бес, і, ну, в общем, карпи. Само собою, блугіли і так далі. Добренько. Зараз я попробую приділити з якимось холодочком, щоб було прохладненько мені сидіти. І попробуємо щось зловити, якщо вийде. Ой, тут якось так прохладненько, може я би тут сів.
Ось там, де люди, там є паркінг і там глибше. Тобто я думаю, що карп там. Я завжди ловив от під цим деревом. От. Е, чому там? Тому що я просив жінку висипати банку кукурузи перед моїм приїздом додому. І вибрав таку собі точку, щоб ніхто її не зайняв. Тому я ловив весь час там, знаю цю точку. Але я вже тут два з половиною роки не був. Де шукати карпа, я не знаю. Тому сядемо будь-де. Головне, щоб не пекло. Бо зараз обід, зараз у нас десята година, по-моєму, чи одинадцята. Зараз подивимося, дев'ять п'ятдесят три. От. Карпа шукати не буду, просто присяду, закину на старому озері. Вспомню, як це було два з половиною роки назад. Так, ну от мій робочий автомобіль, тут завжди мої снасті. Не всі, звісно, такі дежурні. Дві поплавочних чи три вудочки, один спінінг, крісло, сумка, ну і тулбакса для всякої дрібноти. Звісно, є в мене бойли і всяка інша єрунда, але візьмемо тільки кукурузку. Попросив я відкрити. Беремо кукурузку і чапаємо пробувати. Так, закинувся я десь п'ять хвилин назад. Поки глухо, навіть блугіл не дюбає. Кидав я під берегом. Це перший і другий мій поплавочок от тут в кущах. Даже блугіл не дюбає. І дуже якась хвиля появилася. Коли я приходив сюди дивитися, чи варто тут сідати, то тут був штіль. А зараз щось таке непонятне. Не знаю, поки не буду міняти локацію, посижу тут хоча б з півгодинки, а далі побачимо. Тому що поплавки зносить в кущі, і це недобре. Е, да, зараз би тут добре би було б взяти на спінінг, кинути он туди під лепехи. На моєму озері такого нема, а тут, в принципі, дуже гарно. Така чисто карпова тема. Поставити якісь сигналізатори.
І під той берег запалити. Ну нічого, я так неждано. Ой, щось дюбнуло. Притопило на поплавочок, поки я знімав лепехи. Клює, похоже на, знаєте що? Тут з цим озером є один нюанс, що кукурузу любить не тільки карп, а ще й черепахи. Черепахи іменно так клюють, притоплюють і тримають. Ловив я тут черепаху таку більше за кілограм, тобто я не знаю, скільки їй років, но на панцирі аж мох поріс. А такі маленькі черепахи то тут клюють, блін, з такою ж інтенсивністю, як е, ці, як блугілчики. Ну, не знаю, щось притопило. Кукуруза в мене дуже погана, я купив якусь непонятну. Вона не тверда, вона якась розварена, якась така біла. Провтикав я тільки що покльовочку, думаю, що треба витягувати, дивитись, чи там щось залишилось. От, але, але добре, що, що щось є тут. А от, кстати, походу і черепаха. Ну да, дивіться, то про що я говорив. От вона. Ось це і була черепаха. Я не знаю, на моєму озері нема черепах. Може, вони і є, але вони в маленькій кількості. А тут це просто капець. Добренько, треба витягнути, подивитись, що там. Вітерець перестав. Не знаю насчет карпа в обід. Давно я вже тут не ловив. Е- ну, черепаху чувствую, ми зловим точно. Так от стоять поплавочки. Вода дуже відійшла від берега, дивлюся, але все одно глибина порівняно з тим озером, на якому я ловлю, то тут я закинув десь три метри від берега, то десь пів метра глибини. Так що, так що щось мене дивує це озеро, не знаю. Ой, гарно. Вітер перестав, хоч можна дивитися на поплавки. То аж в очах рябить. Да, і це це озеро, на якому я втратив вудочку. Я мав маленького спінінга, закинув і пішов, я не знаю, чи до машини, чи... І карп так чухнув з тою вудочкою, що я зайшов по коліна в воду, я не вспів її витягнути. І цей карп разом з спінінгом поплив.
От. Так що карпи тут теж є веселі. Ну, тут якісь більше клюють півторачки. Такі. Ну, попадається там чотири-п'ять, але такий стандарт, якщо для мого озера там три, чотири, п'ять стандарт, то тут десь півтора. Хоча, да, спінінги теж крадуть. Добренько, поки глухо, сижу я десь вже, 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 вже хвилин двадцять. Поки тишина. Залишив я свої вудочки, надіюсь, їх не вкраде. Хочу сходити от туди в угол, я вам розказував, що там є такий ніби як басейн. І коли вода відходить, дуже багато риби заблокованої залишається. Хочу подивитися, що там відбувається. Якраз там в мене десь два з половиною роки назад вкрало вудочку. Цікаво буде пройтись туди, глянути, що там робиться. Поки покльовок не було нормальних. Я думаю, що можна залишити трошки вудочки без мого нагляду. Надіюсь, в воду не полізу. Добре, біжимо туди. Ось це місце, про яке я говорив. Ось потічок, який виходить з великого озера. І він переходить от в цей басейн. Ну тут дуже багато риби збирається, і вона вже вийти назад не може, поки знов не буде багато води. Ось така красота. Не знаю, тут можна було би попробувати покидати. Ось. Я пам'ятаю, я тут сидів, ну тут просто стільки було карпа, так він тут не ростився, терся. Гарна така заплава. Бачу, що є рибка, вона вон плюскається по камишах. Но такої дуже сильної активності не видно. Але да, да. Залишився цей басейн, не пересох. О, ні, бачу, поплавки вон. Вон, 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 вон. Кажу, поплавки, плавники. Аж, аж там під корягою. Е, не знаю, чи ви побачите. От він. От він. Бачите? Карпик. Ну да, є, є. Туди запульнути вудочку.
І буде щастя. Да-да-да, активнічає. Ну, от таке вам озеро ще хотів показати. Хто тут буде, кому буде цікаво полазити, попробувати в різних місцях, можете сюди завітати. Так, я повертаюся. Повертаюся назад на озеро, залишив свої вудочки. От на цьому місці я кидав на велике озеро, якраз і вкрало мою вудочку. Ну, зараз вже тут ловити неможливо, тому що бачу, вода дуже відійшла. Але колись я тут ловив великих карпів. Киченятка. Холодочок втекли. Вирішив я переїхати в більш тихіше місце, тому що дуже хвилька. Я не бачу покльовок, а кукуруза дуже погано злітає з зачочка. І треба мені все-таки більше бачити, наблюдати за поплавками, тому що пусті гачки, я чекаю непонятно що. Попробуємо знайти місце, де немає вітру. І я вам покажу другий паркінг на це озеро. Це було спочатку таке чотири паркомісця. І ви виходите на середину озера приблизно. А зараз ми їдемо на, на кінець. Там є альтанки, можна пожарити якийсь шашлик, є громадський туалет, є велика парковка. В принципі, досить непогане місце, щоб приїхати сюди з шашликами і половити за одне рибку. Біля озера мала би бути, не знаю, чи є, е- лавочки з столиками. Ось так виглядає парковочка. От є альтаночка. От, можна. Ми там ось сідали під деревом там за столиками. Нормально. Так, добренько. Пробуємо в іншому місці половити. Так, змінив я локацію, сів на точці, де я колись ловив. Я сидів на цьому углі, вон там в деревах. Не хочу туди зараз лізти. Приблизно ось там я сидів. Там є тільки одне місце, де сісти.
От. Досить непогано ловив. Тут, звісно, спокійно, вітерця нема. І саме головне, що від сонця схований. Навіть стульчика не брав. Закинув вудочку подивитися, що там. Що тут є. От. Попри озеро ви можете перейти і на слідуючий берег. Це ось туди. Я там теж ловив. Вон там мілина. Там мілко, а тут глибше. От, ну попри озеро через кущики прийдеться пройтись. Ну, саме головне, що тут спокійно. Посижу ще тут півгодинки. Подивимося, що, що буде. Закинув я другу вудочку в другу сторону. Що якась черепашка дюбає. Все-таки, щоб приманити її, треба трошки підкормлювати. А я на це не маю часу. Так, пацани, клюнув перший карпик. Здалеку повів, не бачивши, пробуємо витягнути. Не знаю, чи то карпик, звісно. Надіюсь, може сом. На черепаху не похоже. Да, малесенький карпик. Бачу, блистить. Ось він. Їх ти, який ти шустрий. Да, так як я казав, тут стандарти трошки інші. Півтора кіло, півтора. Але ціль моєї прогулянки сюди була просто показати, що на цьому озері є карп, і його можна ловити. Ось він. Та, манюнький. Манюнький, но для тих, хто любить, можна приїжджати, можна гратися. Отакий от карпик нам попався. Малесенький. Ну, стій, стій, стій. Ось. Я навіть не знаю, чи він кілошку має, якщо чесно. Ну так, історія не про то.
Скільки він більший, менший, кілограмовий. А історія про те, що він тут є. Зловив я його на кукурузку. Кукурузка в мене облітає дуже часто, деколи просто сижу. Думаю, щось довго покльовок не було, треба витягнути, подивитись. А там пусто. Тобто не знаю, наскільки він інтенсивно клює. Ну, клює. Ладно, біжи. Ось так от. Ой, щось знов дюбає. Притопило. Тільки закинув. Не знаю, може блугілчик на карпика не похоже. Ну, в моменті, я думаю, я трошки розлякав. Ні. Щось дюбає. Вже, напевно, нема кукурузи. Блін, ну такого ще гімна я, а не кукурузи не купляв. Ну просто якась каша. Треба витягувати, дивитися, що там. Так, ну що, хлопці, дякую, що подивились відео. Буду вдячний, якщо поставите якусь підписку, лайк, прокоментуєте. Може, комусь це було актуально. Це було нове озеро, яке я показав, в якому є карп, кетфіші. До речі, такі більші, ніж в мене, вони тут такі трьохкілограмові клюють. В принципі, вона така досить центральна location. Має таку як паркову зону для дітей погратися. Щось поїсти можете, столики десь під дерево в холодочок переставити. От за кущиками вже озеро, тобто ви можете тут відпочивати, поставити сигналізатор, покльовки на стіл і, ну, і продовжувати бавитись з дітьми, будучи недалеко від вудочок. Такий парк. Я казав, що назву його, як він називається. Чесно кажучи, не знаю, яка назва цього парку, але знаходиться він в селі Ітаска. Ітаска – це біля Елгро Вілледжа, біля Едісона. Якщо ви вб'єте в Google Ітаска, просто приблизите мапу, ви побачите цей парк, в якому є озеро. Ну, така в мене рибалка получилася. Ну, це не зовсім рибалка, це скоріш просто я заїхав на озеро, на якому вже не був два з половиною роки. Чи три. Ну, в общем. Яке раніше я дуже полюбляв. Карпика ви бачили, покльовки були.
Блугіла тут менше, якщо чесно. І для любителів щуки, беса, що мене прива... дуже здивувало, приємно вразило, що тут кропивки набагато менше, ніж на моєму озері, біля якого я живу. Тут без проблем покидати воблера, можна не переживати, що ти його обірвеш і так далі. От. Так що користуйтесь, якщо хочете виїхати з сім'єю, з дітьми чи просто наодинці. В цьому парку всі можливості є. Все. Всім дякую. Пока. Ось це, напевно, назва парку. Ну, таке. Всім дякую.